Новий рік буде врятований, йолка буде стоять, правда, Віталь? Де скільки йолок ми спасемо по Україні. Відправимо ще підставочку людям. Там щось упало, по-моєму.
Ні.
Ні. Да. Це все у нас підставочка на чотири ножки. Давай соберемо, зараз покажемо людям, як вона.
Хоч нам ще якась приправа.
Фасон. Є втулка? Приходить підставочка в такому ось вигляді.
Є, є.
Чотири ножки і серединка. Со...
Збирай.
Збираємо. Раз,
Тобі подякував.
два, три і чотири. Отак. Диви, глянь. Та на неї можна вже. Ну, на, реально, дивіться, яка ширина захвату. Я не знаю, ну, от від землі. Тут сантиметрів сімдесят тут десь. Ширина захвату в діаметрі, то йолка буде максимально стабільна. двісті двадцять гривень така от підставочка по Україні відправляємо новою поштою, Укрпоштою, розеткою, промоплатою, але з доставкою, всім, чим забажаєте. Самовивоз також є. Магазин «Болгарка».